Всім добрий вечір. Зарубали дві цесарки. Будемо пробувати сувід. Це вже завакуумоване. Я розрізала цесарку на чотири частинки. Посолила, поперчила, зробила розмаринове масло, розтопила масло і трошки протушила свіжий розмарин. І зараз вакуумуємо. У мене є такий простенький вакууматор. І вакуумуємо. Воно заклеюється і буде маринуватися до завтра. Завтра спробуємо зробити сувід. Результат покажу. От я завакуумувала останній. Одною рукою незручно. Останній кульок, вон він запаяний. У мене вийшло вісім таких пакетиків. Ставлю в холодильник і до завтра вони маринуються. Ось таке. Скрізь. Дуже гарно виглядає, до речі. Це я пробую перший раз. Будемо дивитися разом з вами. От. День. Є в мене отака ємність. Є в мене термометр. Є в мене пакети. Поміщаю їх в гарячу воду сімдесят градусів. І буду томити години чотири при температурі сімдесят градусів. Переживаю страшно, тому що цесарок аж дві. І права зіпсувати м'ясо я не маю. Буде видно з Богом. Ось так в мене виглядає. Я зробила на дві кастрюльки. Правда, поставила майже на вісімдесят градусів духовку, і воно в мене отак томиться. Так, пройшло у мене чотири години, он при сімдесяти градусах була. Отак занурений в воду у мене градусник, для того, щоб я бачила, постійно вода була. Ну, зараз будемо виймати все це. Дістала. Вон що в мене показує майже сімдесят градусів. Ну, дивина дивиною. Зараз будемо діставати. На вигляд дуже гарне, приготоване м'ясо. Вон лапка. Ось така от чудосія. От я одну штучку беру, розрізаю. Зараз будемо пробувати. Як не дивно, вона готова.
Ммм, дуже-дуже смачна. Я чоловікові підсмажу, а собі, напевно, і підсмажувати не буду. Смакота неймовірна. Просто. Я в шоці. Чоловік в мене любить все підсмажене, то я йому підсмажила цей сувід на вершковому маслі. Буквально дві хвилинки з однієї сторони, з другої сторони, на сильному вогні. Собі я підсмажувати не буду. Ось така краса. І м'якенька-м'якенька. Така прям.